Ну, буду... Єжте на здоров'ю, тормата я є. Наш <ріст> бар'ян. Настрій. <ріст> на сторінці. Пане, коли трошки мати. Вітер звіявся добрий. Я не можу взяти. Чим ви думаєте? <ривіт> а тут <прийшли> <ривіт> куди їх позабирати? Бедемо пробувати. добре. Марш! Їм треба було на мордники поудівати. Чуєш, Мася, а то все пусть Може Стане туда шнувак ти лотяшку. А ну попробуй. Як мені туди да шнувак?

А нічого не вчеться. Ну. А це кручення тут такого, що. Бо ну. От, я, набіж, його треба на більші городи.

Що ви такі гури робите? Не кажу глибоко, Того його це перекусить А може з одного боку й тебе тебе. Не станови його, шкіре б тут важко трохи, це його вкрай ульів. Він то колісницю підіймає то дуба. Там є в мене така штука трохи на пару сантиметрів на тому. Зарочили? Ні, важкі, то готова важкі. Чув-чуть вам. Гада, <риклад> крок. Ооо! Оооо! Є крок. Там на тому куску, на лучці, такий пасочок пасачок загадаш Ні, не так. що Що йти по то? Іти по той ланцюжок чи що. Але ніяк ще тримати. Марш! Ну я би точно його не змогла водити. Mars. Емоции те, пока он будет. О. Ну. Давай задушу, я так. Ось тут два кроки вступити і розвертатися треба. Це махатня. Ну? Добре, чи не до полуроки бачиш? Та то й є ось таке... Це хреново, щоб леденько їхати, але для коня це дисципліна. Але все одно він хоче влітати. Там люцерка стояла коза. І того там сухо накрита. Для козів стояла люцерка. Марш! Вот, вот. О, так добре, добре.

はいはい。 А тут сибулка. Тут сибулка. Рик! Ну, пас, макрутки. И, то паркан -то. Все, он разогрелся уже. Musi rijo, no, vinčila, pera je se v parkan.

За зара и за паркан зраз. Mișele, vă gata tei cu sacul nas tot. Sunt pe casa mea, ghetke. Bagabulul tot ne se dă mă. Тут самі грітки у нас. А там те, що я біовив, ми потім покажемо. Гніве. Ми, ми вже возили на один говорю. Будемо ще на другий возити, то вже покажемо. Там хотів ліцеку кусити, але Мар'яна каже, що віде, там барабулю покладе. Бо тут суто таке, що ти там? Садиш? то і так є, ще той получав. Вже не хотіли його окрутити то, то йому дали би надовго, ма тут і так він ще нормально ходив. Вже його то вже не То що він? Два кроки то і за Два кроки ти заобертати. Ну. Але нічого, я думаю, що він дуже гарно справився. Пішли. А де най ну, він віддихає? Та він не задихав, сталося дроти. Може уже давати? Та не бійся. Ти просто за тебе? А, може бути. І ти не бійся, пастух виключений.